Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Знаходжуся біля свого будинку на своїй діляночці. Сьогодні відео буду розповідати про плодові дерева, які залишилися нам від попередніх господарів. Що ми будемо з ними робити, яка їх кількість. Отже, друзі, якщо вам цікаво, якщо взагалі вам подобаються наші відео саме на тему придбання будинку, облаштування нової ділянки і всього, що з цим пов'язано, ставте нам вподобайки. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. І коментуйте, запитуйте все, що вас цікавить під е, цим відео і під відео, які вже були до цього, які об'єднані в окремому списку відтворень, який називається «Наш новий будинок». Це допомагає розвитку каналу і, знаєте, дуже багатьом, хто цікавиться саме цією темою, їм YouTube рекомендує саме наші відео. Вдячні всім, хто дивиться нас, хто підтримує, хто мотивується саме нашими діями. Отже, друзі, плодові дерева. Діляночка наша, яку ми купили, вона біля п'ятнадцяти соток. На нашій ділянці тридцять два плодових дерева. Я всі перерахувала. Ні, друзі, тридцять одне плодове дерево і один бузок. На, саме на території. Я не рахую ті, що за парканом. Там теж є дерева і плодові, і бузок є, а я, е, ті дерева я не враховувала. Буду показувати вам, скільки дерев розташовано на кожній, е, в кожній зоні окремо, і буду е, розповідати, що ми будемо робити і що потім в подальшому буде саме на цій діляночці нашої великої ділянки. От в нас будинок. Будемо його перебудовувати. Будемо і дах будемо перебудовувати, і щось вірогідно, будемо і тут щось робити. Ну, це в наступних відео будемо розповідати, щоб вам же ж було цікаво, що ми будемо робити. А я знаю, що вам цікаво, друзі, що вони там будуть робити, як вони все будуть переробляти. Отже, дерева всі недоглянуті. Багато, бачите, яких хворих дерев. Їх ніхто не формував, не обрізав. Навіть я так вважаю, що і обробок ніяких не було. Дуже багато сухих дерев.
Пнів дуже багато. Всі оці дерева будемо видаляти. Всі будемо видаляти. Хоча в нас був один коментар, де підписниця пише: Світлана, спочатку е, саджайте дерева, кущі і все таке, щоб у вас одразу був затінок. Друзі, е, є ті зони, де ми залишимо дерева, а саме отут перед будинком, оця вся зона, оці всі великі дерева, все будемо зараз, чоловік буде, знаєте, так, повертатися разом зі мною, і ви будете бачити. Ось вся ця ділянка, це буде ділянка, де буде ландшафтний дизайн. Тут площа десь буде сотки три. Десь. Приблизно. Ну, я, я зараз приблизно кажу. Оці, оці, оці дерева, оці дерева, оці дерева. Оце все будемо прибирати. От з цієї сторони, з цієї сторони все будемо прибирати. Оці дерева всі будемо прибирати. Оці будемо прибирати. Подивлюся, якщо якісь дерева будуть гарно вписуватися в ландшафтний дизайн, бо є дерева у сусідів, які будуть мені допомагати створювати об'єм, і вони будуть поєднуватися з рослинами, які будуть в подальшому на нашій діляночці. Будемо якісь залишати. Он дивіться, у сусідів є дерева, і це дуже добре. Затінку від їх дерев на перший час мені вистачить. А в подальшому наші підростуть, якщо навіть там захочуть їх спиляти, в нас вже будуть е, свої рослини. Треба обов'язково використовувати сусідські дерева, які зростають за парканом дерева. Знаєте, е, це дуже добре, це розширює об'єм вашої ділянки і створює такий, знаєте, простір, ніби у вас безкінечна ділянка. Вона тільки, знаєте, переходить в небо. Дуже гарно, обов'язково це враховуйте. Сусідські дерева, навіть ті, які подалі зростають, вони потім зеленішають і влітку, особливо навесні, якщо є плодові дерева, вони ж дуже гарно виглядають. Тож не тільки свої, а ще й сусідські. Обов'язково е, теж потрібно, щоб вони працювали саме на ваш ландшафтний дизайн.
На цій ділянці мені дуже-дуже сподобалося, що все так розташовано, як, от, як нам зручно. Господарчий будиночок двоповерховий, ви вже бачили його в попередніх відео. Він розташований саме між великими зонами, де в нас зона ландшафтного дизайну біля будинку буде. Ось в цій частині тут і був попередній господарів розташований город. І я так подивилася, мені теж дуже буде зручно. З господарчого будиночку будь-які інструменти, що мені потрібно, не дуже далеко ходити, я зможу все це брати, доглядати за овочевими культурами і за ландшафтним, за ландшафтною частиною нашого садочка. Тут теж є дерева, які будемо прибирати. Вон, бачите, які високі дерева? тридцять одне дерево. Скільки потрібно одній родині? От в нас на нашій дачі, я вам зараз порахую, в нас є горіх волоський, в нас е, абрикос, в нас яблуня, слива, дві груші, вишня, все. Шість дерев. Ну, ми всі обрізаємо, всі доглядаємо, обробляємо, все робимо. Шість дерев, друзі. Отак. Ну, тридцять два. Листя прибирати, обрізати. Воно виросло. Е, скільки е, коштує прибрати дерево? Я вам зараз скажу, не жахайтеся. Прибрати отаке дерево дві-дві з половиною тисячі з корчуванням пня. Це дуже дорого. Навіщо так все запускати, щоб потім е, такі кошти витрачати? Доглядайте за своїми деревами. І взагалі, ну, я не знаю, це, е, звісно, справа смаку, але отакі високі дерева, навіщо вони такі потрібні? Дивіться, що коли роздивлялася город, що побачила? Часник. Бачите? Часник. Ось. Вже з'явився ось часничок. В мене не було можливості на своїй дачі восени посадити часник. А ось, бачите, тут часничок є. І дивлюся, бачите, що попередні господарі вирощували. Тут брюссельська капуста, брокколі і дуже гарна. Дивлячись на те, що минуле, минуле літо, осінь була дуже спекотна, а це ж такі рослини, які потребують дуже багато вологи. Бачите, врожай непоганий <laughs> був.
Ось в цьому місці зростає бузок. Бачите, скільки порослі, скільки всього треба вирізати, формувати, щоб бузок був не ду-, був не дуже великий. Подивимося, якого він кольору. Бузок це гарно, мені дуже подобається. Знаєте, він розташований саме в такому місці ділянки, що е, я так вже придивлялася, він мені заважати не буде. Мені здається, що ми його прибирати спочатку і не будемо. В цій частині в нас будуть стояти рослини, тож, можливо, розташуємо їх таким чином, бо рослинки ж в нас, ми пересаджуємо, вони в нас в горщиках. А ті, які я буду живцювати, вони будуть десь там в зоні городу. Так от, деякі будемо прибирати, можливо, якісь трошки підріжемо, залишимо тільки ті дерева, які впишуться в загальну мою, в загальне моє бачення, як все буде виглядати. І, звісно, залишимо ті, які там яблуньку, може, грушка, якщо вони розташовані, розташовані саме в такому місці, де не будуть заважати, обов'язково залишимо. Волоський горіх, два в нас їх, обов'язково залишимо. А ще знаєте чому? Що ми знайшли горіхи, вони так закатилися, в сухому місці лежали, під листям, там, під навісом. І коли розколов чоловік, вони такі великі, гарні, такі, знаєте, міцні і дуже легко розколюються, і повні, заповнені там ото горіхові такі скорлупки. Е, дуже нам сподобалося. Горіх ми любимо, е, і у нас на дачі горіх був, дуже багато врожаю завжди збирали. Тож, ті дерева, які впишуться, залишимо. Ті, які не потрібні, друзі, там не сваріть нас, пишіть, що хочете, все одно буду видаляти. Як можна доглянути ось таке дерево? Як можна зібрати врожай? Тільки чекати, що абрикоси всі впадуть на землю і потім оце все збирати? Я пам'ятаю, як ми на дачі видаляли шовковицю. У нас велика, гарна шовковиця була. Так, вона смачна, корисна, але вона в нас зростала в такому місці, де всі е, шовковиці падали на газон. Е, взуття брудне, е, онука не може ходити, тому що всі е, завжди може забруднитися. Ну, знаєте, це жах. Ми її видалили. І отакі дерева великі, не доглянути, а потім все це збирати, мухи будуть літати, на що воно потрібно. Впевнена, що е, зараз у вас дуже багато запитань.
Вже теплішає. Наступного тижня висока температура, плюс десять, плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять обіцяють нам. Ось такий весь тиждень буде е, висока плюсова температура. Чи треба обробляти ваші дерева? Ось хочу показати зараз спля-, ще бруньки сплячі. Бачите, вони сплячі. Ось так вони виглядають. Саме по сплячих бруньках дуже гарно зараз робити обробку. Обробку можна робити, коли стала, тобто постійна, однакова температура протягом тижня, протягом семи днів у вас должна, повинна бути температура е, середньодобова плюс десять градусів. Тобто вночі температура якась, е, додавайте денну температуру, діліть навпіл, і у вас повинна бути температура плюс десять. Тобто, якщо в, в день у вас буде п'ятнадцять, а е, вночі буде плюс п'ять, плюс чотири, дев'ятнадцять двадцять разом е, склали, поділили навпіл, навпіл, виходить десять градусів. Це дуже гарно саме в такий е, час робити першу обробку, коли ще спляті, сплячі бруньки. В нас було дуже гарне відео, обов'язково вставлю посилання, ось подивіться. Минулого року я все ретельно розповідала, коли, як, якими препаратами, що з чим поєднувати, щоб обробляти ваші плодові, плодові дерева. Там були поради і щодо молодих дерев, молодого плодового саду, щодо дерев, які ось такі старі, якщо ви їх не вирубаєте, якщо залишаєте, як і яким розчином їх обробляти. Якщо є мхи на ваших деревах, обов'язково треба теж обробляти їх саме навесні. І ще, друзі, знаєте, отакі дорослі дерева, вони мають багато проблем. І мхи, і захворювання, і дуже багато шкідників там зимують. Якщо у вас є можливість, ну, намагайтеся, друзі, не доводити ось до таких розмірів дерева плодові. І доглядати складно, і не дуже охайно виглядає. Знаєте, багато хто іноді писав мені минулі роки, навіщо ви обрізаєте, нехай все зростає, як в природі. Це небезпечно. Якщо буревії, якщо сильні вітри, отаке високе дерево, якщо воно, воно ще й сухе, може й впасти, ну, може щось пошкодити. Отаке високе дерево рядом, поряд е, з будівлею, поряд з е, двоповерховим нашим сараєм. Можливо, я когось зараз шокую, друзі, але це дерево ми будемо видаляти.
Сподіваюся, наші відео вам дуже корисні. Сподіваюся, що вони вас надихають. Сподіваюся, що вони підвищують ваш настрій. Мені дуже цього хочеться. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, слава нашим українцям! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. До зустрічі, друзі!